Привіт! В цьому відео поговоримо про теорію і свого роду парадигму сірої людини. Що взагалі означає термін «сіра людина» конкретно в контексті, який ми розглядаємо? Це, перш за все, людина, яка нічим не виділяється із натовпу цивільних громадян. Не виділяється, наголошую, нічим. Ні одягом, ні зачіскою, ні аксесуарами і навіть ні поведінкою. При цьому ж, в той же час ця людина приховує, скажімо так, певні факти. Це може бути охоронець, який не хоче, щоб його було помітно, це може бути працівник Ес Бе У, або це може бути просто цивільна людина, яка носить свою зброю і не хоче, щоб інші люди знали, що у неї є зброя. Але тут також є і свої нюанси. Наприклад, якщо умовне Еф Бе Ер вирішило ввести свою інфільтраційну групу на мітинг або просто якесь скупчення людей, окремий кожен член групи може оглядати як сіра людина, звичайно. Але коли вони зіб'ються в групу і будуть приблизно однаково одягнені, будуть приблизно мати однакові зачіски, всі ідеально поголені, то, звичайно, ви легко відрізните цю групу від інших людей. Також, базуючись на таких прикладах, можна будувати і своє приблизне уявлення про те, яке певні структури уявлення мають про сіру людину. Чому і як термін поширений в США? Як ви знаєте, в США цивільні люди володіють приблизно половиною стрілецької зброї у всьому світі. Тому ця тема, звичайно, для них надзвичайно актуальна. По-перше, якщо ви демонструєте усім навколо, який ви крутий тактикульщик, то вірогідність того, що у вас в машині лежить красивий і дорогий карабін, доволі висока. Зловмисники будуть знати, де їм краще поживитись. По-друге, якщо злочинець обирає потенційну жертву, і знову ж таки ви демонструєте, що він не сіра людина, він буде знати, по-перше, де знову ж таки дістати ще один ствол, а по-друге, він буде краще планувати свій напад, можливо, покличе друзів. І так, звичайно, це двосічний меч. Можливо, в певних ситуаціях ви навпаки хочете продемонструвати, що ви небезпечний, що у вас є інструменти для самозахисту, щоб злочинці навіть і не думали на вас нападати. Чому ця парадигма також важлива і для нас? Ну, як мінімум, всі приклади із США, звичайно, для нас актуальні. По-друге, подумайте про зрадників, які здають дислокацію військових. Така погань не розбирається абсолютно, де військовий, де доброволець, де ТРОшник, а де людина просто в тактикульному одязі їде з полігона після стрільб. Подумайте, чи добре знаєте ви всіх своїх сусідів? Чи хочете, щоб вони знали, що ви тактикульщик і що у вас потенційно вдома лежить зброя? Так, я розумію, що інколи такі ситуації оминути неможливо. Ми не живемо всі у приватних будинках, на приватних ділянках. І я розумію, що бути військовим – це престижно, авторитетно, але все ж таки будьте більш прагматичними. По-третє, це партизанська тема. Партизан не може собі дозволити плейткерієр повний з балістичними пакетами від уламків, розгрузок на вісім магазинів та мультикаму. Він повинен бути максимально сірим. Чи це тільки про одяг та спорядження? Якщо ми говоримо про загальну, про більшість людей, які не розбираються в темі, то можливо. Якщо ж ми говоримо про людей, які розбираються, то зовсім ні. Така людина може вас розпізнати по тому, як ви зав'язали шнурки, по тому, що у вас циферблат на годиннику опущений вниз, а не догори, Диявол він в деталях. Це також стосується наліпок, патчів, будь-яких кричущих лейб тактикульних брендів. Це можуть бути наліпки на вашій машині, це може бути патч на вашому рюкзаку, це може бути банально молі-панель на вашому рюкзаку, навіть якщо він не тактикульного кольору і не камуфляжі. Це може бути здоровенне лого п'ять одинадцять на вашій бейсболці. Тому давайте загально поговоримо про бренди і виробників. Звичайно, найбільш сірі бренди – це виробники спортивного спорядження, спортивного одягу, просто будь-який казуальний одяг. Хто подумає, що у спортивному рюкзаку або баулі лежить розібрана ей ар п'ятнадцять, а не ваша смердюча спортивна форма. Але, звичайно, з їхньою виключною сірістю приходять і очевидні мінуси. Вони зовсім не розраховані на якесь адекватне закріплення або швидкий доступ до зброї, вони не мають нормальної організаційної структури всередині, вони не виконані із дуже міцних та хороших матеріалів. Тут же на допомогу приходять такі бренди, як Vertx, наприклад. Вони балансують між сірістю та тактикульністю. Тобто ззовні це може бути звичайний міський рюкзак, який може носити будь-хто, але всередині знову ж таки там присутнє закріплення для зброї та швидкий доступ. А також кишені, наприклад, для балістичних пакетів. В цілому вони більш надійні, якісні, виконані із більш міцних матеріалів. Але тут виникає ще одна проблема. Або, скоріше, вона не виникає, а вона вроджена для всіх таких брендів. І з їх популяризацією, і з популяризацією Vertx він перестає бути сірим. Наприклад, зараз мало хто знайомий із Vertx в Україні, але в США це вже давно далеко не сірий бренд. Про нього знає дуже багато людей, і дуже багато людей взагалі в темі зброї, спорядження і брендів. Тому в цілому їм треба міняти дизайн із свого якогось унікального, переходити на дизайн рюкзаків, які можна банально купити в Walmart. Тому поки що для нас Vertx – це доволі сіра тема, ним можна користуватися. Але я думаю, що за пару років набагато більш людей розберуться в парадигмі сірої людини, набагато більше людей придбає зброю, і Vertx відійде в минуле, як і в США. І у підсумку, звичайно, варто сказати, що сірість – це далеко не панацея. Все буде залежати від того, хто на вас дивиться. Якщо це поліцейський або, не дай Боже, опудало окупант, то сірість, скоріш за все, вам не допоможе. У вас все одно перевірять вміст ваших сумок і всі кармани. Тому остання можливість щось приховати – це трохи товстіші речі і максимально компактні, скажімо так, інструменти, які можна максимально притиснути до тіла, щоб їх не можна було прощупати отаким от чином. Ну і бажано їх носити не на рівні талії, не на рівні ременю, а десь повище. Всім дякую за увагу.